В Україні погіршиться погода. Практично у всіх регіонах прийде похолодання. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, 4 квітня, опадів поменшає. Вони залишаться лише у західній частині країни, а саме на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях йтимуть короткочасні дощі в денний час доби. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде північно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 4 квітня, то в частині країни похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 15, а вночі буде від плюс 2 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 7 до плюс 11, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 16 до плюс 19, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 14 до плюс 19, а вночі від плюс 5 до плюс 9 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 21 вдень і від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла вночі. У Києві 4 квітня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!